Вітаємо вас у королевських лазенках у Варшаві. Це тут є е, Білий дім називається, так?
Маленький білий дім.
Маленький білий дім. Ось цей маленький білий дім. Це, мабуть, тут якісь фонтани б'ють. І трояндочка зефері на штамбі росте.
Я вже про нього казала, про це. Невеличка вілла, відома як Білий дім, була першою будівлею в Королевському парку, зведення на замовлення Станіслава Августа. І вони тут жили тимчасово. М, Господи, там не- Ах, була тимчасовою резиденцією короля та його родини.
Так, а там кому пам'ятник королю, мабуть,
Це тільки бюст, я па- думаю, пам'ятник королю там далі.
бюст. Зараз ось цей білий дім. Станіслав Августус.
Угу. Станіслав Августус, чи як його.
Августус. Там видно он з того боку китайський сад.
Ну, вже ці знамениті е, е, оранжерея, але вона чи закрита, чи не закрита. Королівська тут і оранжерея стара, і га- галерея скульптур. Я більше чула про оранжерею. Може, там по території теж можна походити.
Білий тимчасовий дім маленький. Тут також річечка тече, і вона тече тут під напором навіть. Йдемо до королівських оранжерей.
Великі оранжереї, да? Така велика, великий будинок.
Ось помаранчева чи оранжева стара оранжерея або стара пома- помаранчарня якась. Ем, Використовувалася за- для зберігання апельсинових дерев, які влітку прикрашали паркові алеї в лазенках. У східному крилі будівлі розміщувався придворний театр. Тому тут і показує, що тут і ця оранжерея, і ще поруч ем, галерея скульптур. Це все в цьому приміщенні. І кажуть, що в тій оранжереї дуже гарно, але, мабуть, там платний вхід
Зараз побачимо, чи в нас вистачить часу, бо вже вечоріє.
всередину.
Десь це треба вибрати буде якийсь день спеціально туди, туди.
Так, і треба десь купляти на сайтах дешевше білети, чим на місці, мабуть. Ну, це все.
Продовжуємо гуляти королівськими лазенками у Варшаві. І підходимо подивитися, що це за така краса. Так, і там зараз почитаємо, бо не знаємо. Побачили красу у цих лазенках. І прийшли побачити, що тут. Водозбор.
Водна башня, нічого ценного нема.
Да, водна башня. Ну, дуже гарна башня. Така в нас прогулянка, вон оранжерея королівська, стара оранжерея.
Ну, це ми ще не обійшли парк, це тільки з цієї сторони, а з тої ж озера ми не дуже ще й обходили.
І отака башня водозбірна, гарна. Прийшли до неї і йдемо далі гуляти по королівському, по королівським лазенкам.
Тепер я вже орієнтую, що це оранжерея, це цей білий будиночок, білий дом. Е, Тут
Маленький білий дім називається, так?
е, так, прямо той палац на воді. Е, з тої сторони музей мисливський, чи па- е, па- палац мисливський. До речі, ще два замка хотіла е, подивитися тут.
Отакі дерева заплетені плющем. Внизу плющ і дерева плющем заплетені.
Ще якийсь єгипетський храм є. Ось такий.
Вже вечоріє, чи подивимося ми все. В королівських лазенках ми йдемо до Бельведерського замку.
Палац. Ну, або замок, або палац.
Він побудований ще хоч в тисяча вісімсот вісімнадцятому, але є нині однією з резиденцій президента Польщі.
Цікаво, туди можна буде зайти чи ні.
Не, мабуть, ні.
Ось такий чудовий парк в королівських лазенках. Оце він, можливо, з зеленою кришею, так? Де ми йдемо, то зелений дах.
Ні, він побудований поруч біля парка Королівські Лазенки. Він не на території парку. І це прямо цей замок палац на воді. Те, що ми з самого початку заходили.
Так. Так, це палац на воді. І знову бачимо ту красу палацу на воді. Йдемо до ще одного замку.
Пробуємо в нього заглянути.
Зайдемо в замок на воді, подивимося, що там всередині.
Нагадуємо, що це літня резиденція була короля.
Літня резиденція, такий замок на воді. Зараз підійдемо ближче і буде видно. І ось цей замок на воді вже ближче, де чайки кричать. Замок на воді, навколо вода. І ось оцей замок. Скрізь вода.
Ну, я думаю, на вхід черга.
Чудак, черга на вхід в цей замок. Черга, треба постояти в чергу, щоб попасти в замок.
Йдемо в чергу чи підемо ще дивитися щось?
Ну, може, давай подивимося той е, другий палац, е, а якщо що, підійдемо сюди, якщо не буде черги, бо перед цим не було черги.
Як іде чи... Да, не було.
Але ж люди вже після роботи, після нав- навчань, студенти, всі хочуть потрапити.
Ну, можливо, постоїмо в чергу. Можливо, вона швидко йде.
Ну, не знаю, може, якщо це екскурсія, то там може довго бути.
Ну, пішли іще кудись сходимо. До Бельведерський, Бельведерський палац.
Бельведерський палац. Так, почекай, нам туди. Ми не повинні були сюди приходити.
І від замку на воді ми рушаємо далі. Буде цікаво, друзі, будьте з нами. Ми йдемо по цій гарній алеї далі до наступних замків.
Слухай, тут таке біле. Тут ходять, я тут ходять з красивими хвостами.
Що біля нас іде?
Павліни.
Це здалеку повертаюся. Ідемо тут скрізь гарно.
Ми вже, в принципі, подивилися все, але ми хочемо подивитися тут дійствуючий палац президента Польщі на сьогодні.
Он білочка побігла, побігла, побігла. Ось вона.
Ну, це тут поруч біля цих лазанок.
Побігла, побігла.
І від, і від нього вже будемо їхати. Ну, тут я держу себе в руках.
Павичі гуляють тут, білочки бігають, люди ходять, білочки нікого не бояться абсолютно.
Я тепер папі набрати ознаки. Ні, ну, такі дивися. Ну, такі білки, такі рідкі, такі дупа що виходить. І так дорослими цими лапками.
Йдемо далі до цікавих замків іще.
Да, вони не тікають. Я їм просто даю руку, у мене ж нічого немає, а вони бере мене
Є у нас на каналі різні відео по королівським лазанкам.
і не тікають. Ну, коли розуміють, що там нічого нема, поняв?
Дивіться попередні відео і подальші відео.
Вони уходять. Так біг я вже зразу побіг.
Буде з нами цікаво. Шукаємо по навігації ще один замок.
Да, нам туди.
Прямо під гору йдемо туди.
Ну, взагалі воно мені в обход малює, але я думаю, що можна срізати.
Піднімаємось уверх. Бачимо. Ну, тут іще з красоти це маленький білий дім. В одному з відео є, подивитися, вже показували його. А зараз ми піднімаємося ще до одного замку.
Там королівські старовинні оранжереї. Ну, така дорожка, якою гуляли королі.
Тут якийсь фундамент готичної оранжереї.
Оце фундамент
Ну, показує, що з цієї сторони, ну, це чи не це.
пахне осіннім лісом. І он бачимо здалеку, здалеку замок. Йдемо туди.
Так, що ми проходили тільки що, да? Це фундамент готичної оранжереї. Це надзвичайно цікава архітектурна пам'ятка. Своїм цегляним фасадом, хоча вона дуже непомітна, <laughs> своїм цегляним фасадом, стрілчатими арками та зубцями він нагадував середньовічний замок.
Ага.
Він служив для демонстрації екзотичних рослин і водночас віддзеркалював романтичну тенденцію до готичних садових структур. Проте проіснував він недовго, і через загрозу обвалу його знесли, а на його місці збудували нову оранжерею, ото що ми з тої сторони були.
Ось ця оранжерея, я на неї навела камеру.
Написано, що це не просто цегла, це свідчення романтичних захоплень Варшави та приклад того, як місто постійно переосмислювало себе та трансформувало свій культурний ландшафт.
Отак, друзі, це старовина.
Така частина історія.
Можливо, наліво можна зрізати, чи прямо краще?
А ми все одно туди підемо.
Йдемо прямо, бо я хотіла вже наліво зрізати.
А ми все одно наліво підемо. В, в оранжереї.
Так, там і оранжерея, і театр.
Помаранчова вона, тому що так зрозуміло, що там якісь апельсинові дерева зберігали в той час. Чи вирощували, чи зберігали.
Ось звідси краще видно. То оранжерея і театр. Ми піднімаємося.
І зал скульптур там.
А вон якісь східці ще кудись ідуть. Ось ми підходимо до якого замку.
Бельведерський палац у Варшаві. Чи замок, чи палац.
Здалеку вже його бачимо. Бельведерський замок у Варшаві. А нас білка тут зустрічає. Он, бачите, висить головою вниз собі.
Головою вниз висить.
Отак ми йдемо до Бельведерського замку.
Став. Він поліз.
Он як полізла.
І той Бельведерський замок. Ми вже виходимо з парку і показуємо вам його здалеку. Там прапор Польщі на ньому. Така краса.
Перший королівський автомобіль.
То ми, поки ми шукаємо Бельведерський замок, побачили такий автомобіль.
Вон написано, ось це написано.
Каділак триста п'ятдесят п'ять Д. Оце да.
Едиція спеціальна для маршалка Йозефа Пілсудського.
А,
Історія по
такий він Каділак.
максимальна швидкість сто тридцять кілометрів.
Ну і Каділак.
Ну, класно, так, да, зробили, що зберегли, ось тут поставили.
Ага. І Каділак нам каже пока.
Є
Птахи.
ось оце, що таку карту би мати, і тоді удобненько. А це ми при вході з тої сторони дивилися три. Ось цього ми не бачили. тринадцять. Це бачили. Я ось тут є. І десь поруч є ось одинадцять у нас.
Ну, друзі, це ще нам треба не один день для того, щоб це все побачити.
А, це Шопена, мабуть, Фредеріка Шопена, ось тут поруч десь пам'ятник. Ой, щоб не впасти.
В Королівських Лазенках у Варшаві йдемо до пам'ятника Федеріку Шопену. Така дорожка до відомого композитора, так? Композитор Шопен. Це історія Польщі. Поки у Варшаві, то хочеться побачити і це. Тут просто якась альтаночки, природа. Так, лавочки присипані осіннім листям.
Щось вони його загородили.
Так, щось тут закрили.
Може далі.
Якісь ремонти.
Це ж тут проходять влітку концерти, на піаніно грають, приїжджають всі відомі музиканти, піаністи і грають. Ну, вон він здоровий пам'ятник, на щось вони тут все поперегороджували.
Можливо, ми не попадемо сьогодні до пам'ятнику Шопену, зараз побачимо.
Може, якусь хочуть зробити щось змінити до наступного літнього сезону, оновити, бо тут проходять великі концерти.
Щось вони бачиш.
Закрили, на жаль, ремонти. Прийшли подивитись пам'ятник.
Да, біля Кракіна закритий.
Вон він, цей пам'ятник. Але, на жаль, ідуть ремонти. Ну, все одно, раз ми прийшли, покажемо.
Ось написано заремонтоване. Бачиш, будуть ремонтові.
Так, вон так. Так. На жаль.
Ремонт басейну, ремонт каменю будуть, усе вони показують. І зелень добавлять. Е, до весни мають зробити, я так сподіваюся.
А давай глянемо ось тут. Я думаю, тут люди музику слухають, сидять. Ну, якщо ми вже тут, ось я показую здалеку той пам'ятник, зараз буду намагатися збільшувати.
Ну, навряд чи вони на, на, на цеглаві, вони десь тут ставлять по центру, я так розумію.
Ось пам'ятник Шопену. Так, і десь тут слухають музику, але бачу, тут багато ось лавочок є. Можливо, тут також люди відпочивають і слухають музику. Так, не вдалося подивитися все, що хотіли. Тут, де королівські лазенки, є, е, як він називається, Бельведерський палац, так? Це чинна резиденція президента Польщі. Ми думали, що можна зайти. Чули, що сюди можна заходити, але зараз закрито. Можливо, тому що вже вечоріє і тут уже все зачинено. Але ми показали і цей палац, і самі подивилися цей замок. І всім бажаємо бачити побільше краси і бажаємо щастя. Це ворота, куди заїжджає президент Польщі. Прямо у цю резиденцію.